Вітаю всіх! З вами адвокат Мельничук, і це наша Свята П'ятниця, вечір безкоштовних юридичних консультацій. Протягом тижня ви надсилали нам свої запитання, і деякі з них ми розберемо сьогодні у нашому ефірі. До нас звернувся пан Дмитро з наступним запитанням. В наш двір прилетіла ракета, уламками пошкодило мій автомобіль, як мені отримати компенсацію? Пане Дмитре, наразі діюче законодавство не передбачає єдиного механізму компенсації за ушкоджене та знищене рухоме майно. Однак, виходячи із юридичної практики та судової практики і безпосередньо з норм діючого законодавства, я можу запропонувати вам універсальний алгоритм, який буде базуватися на доведеності трьох необхідних юридичних фактів. Це факт подія, причинно-наслідковий зв'язок та, безумовно, сама шкода і розмір такої шкоди. Отже, рухаючись за цим принципом, я пропоную вам, перш за все, зафіксувати факт пошкодження вашого транспортного засобу. Зафіксувати такий факт ви можете шляхом фото-відеофіксації, відібрання пояснень у свідків. Якщо про подію зазначали СМІ, то повідомлення з засобів масової інформації також буде належним доказом факту події. Обов'язково потрібно викликати на місце події правоохоронні органи, і вони також зафіксують цей, цей факт шляхом складання протоколу огляду місця події та внесення відповідних відомостей до єдиного реєстру досудових розслідувань, в рамках чого буде порушена відповідна кримінальна справа, а ви визнані потерпілою особою. Якщо у вас немає можливості е, звернутися до поліції або подія відбулася вже протягом певного часу, я рекомендую е, підготувати всю доказову базу, а саме фото-відеофіксації, зазначення інформації, яку ви отримали з засобів масової інформації, свідків, та надіслати відповідну заяву про вчинення злочину по відношенню до вас до відповідного відділу поліції. Як правило, заява подається до того правоохоронного органу, в юрисдикції якого відбулася подія.
А далі алгоритм той самий. Порушується кримінальна справа, визнається, вас визнають потерпілою особою і йде досудове розслідування. Наступний <clears throat> юридичний факт, який потрібно довести, це безпосередньо розмір заподіяної шкоди. Для того, щоб довести розмір заподіяної шкоди, вам потрібно звернутися за послугами до відповідних судових експертів і провести експертизу. Як правило, якщо йде мова про транспортний засіб, це товарознавча експертиза, яка оцінить безпосередньо ступінь ушкодження транспортного засобу. Якщо мова йде про те, що потрібно відновлювальний ремонт, чи підлягає такий транспортний засіб відновлювальному ремонту, і вартість ваших витрат, тобто потенційних прямих збитків. Після цього ви звертаєтеся до суду з позовною заявою про відшкодування шкоди чи збитків внаслідок збройної агресії. Подається заява за місцем реєстрації або проживання позивача, або за місцем заподіяння такої шкоди. У даному випадку <clears throat> відповідачем по справі буде безпосередньо країна-агресор, тобто Російська Федерація. Судовий імунітет, який зазвичай згідно нормами міжнародного права застосовується до країн, він був з двадцять четвертого лютого анульований. І, відповідно, позови можна пред'являти до Російської Федерації. Позови пред'являються до суду загальної юрисдикції на території України. Після того, як судова справа буде розглянута, буде прийнято відповідне рішення, виданий виконавчий документ, державні виконавці будуть здійснювати стягнення. І саме це, це стягнення можливо розглядати як певну компенсацію, певну компенсацію. В деяких випадках потрібно також вивчити ваш страховий договір, можливо, ваш страховик передбачає збройну агресію чи, да, в даному випадку збройну агресію як страховий випадок, і ви також можете претендувати на страхові виплати.